Всім привіт! З вами сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Сьогодні давайте поговоримо на тему жіночої зради. Чи правда жінки зраджують частіше, ніж чоловіки, як це стверджують самі чоловіки? Я не думаю, що коли-небудь будуть існувати об'єктивні дослідження, об'єктивна статистика, яка розкаже нам правду. Тому що люди бояться мати справу із наслідками своєї зради, бояться, що їх партнер дізнається. І тому вони схильні показувати неправду. Але я зустрічала дослідження, яке говорило про те, що якби була гарантована стовідсоткова анонімність, то зраджували би всі, і чоловіки, і жінки, у ста відсотках випадків. Тому що гендер – це штучний конструкт. Звичайно, це спірна тема і це тема для окремого відео, але погодьтеся, що чим більше розвивається ринкова економіка в Україні, чим більше ми наближаємося до країн С Ш А і Західної Європи, тим більше стираються оці кордони між чоловіком і жінкою. Жінка може зараз і забезпечити себе самостійно, і освіту має, і має такі самі права і обов'язки, як чоловік. І з приводу зради вона керується тими ж самими причинами, що й чоловік. Ну, зокрема, сексуальними, фізіологічними. То когось не задовільняє партнер чисто фізіологічно, і їй трапився якийсь привабливий партнер, або ж так склалися обставини на корпоративі, або в компанії, вони десь випили, вирішили розслабитися. У когось це буде епізодично, тобто один епізод трапився, і вона зрозуміла, що вона не може е, зраджувати чоловіка, зраджувати сім'ю, її мучить почуття провини, або це просто дискомфортно, або це привело до якихось інфекцій, наслідків, і вона зрозуміла, що це того не варто. А в когось має продовження, комусь так зручно, і хтось так живе роками. Чимало жінок, як у тому жарті про білетик чи лотерейку, до речі, подивіться його в моїх коротких відео на Ютубі, переслідують фінансові, фінансові або якісь меркантильні цілі. Тому що жінка отримує бонуси у вигляді подарунків, у вигляді грошей або ж просто підвищення соціального статусу, ну, зокрема, якщо вона має сексуальний зв'язок із своїм керівником. Тому чоловіку це навіть може бути зручно. Деякі чоловіки роками підозрюють свою жінку, але мовчать, тому що у її жінки чоловік, коханець більш статусний, вони як сім'я, як система в цілому мають певні бонуси з того. Бажання помститися також є дуже частою причиною, чому жінка це робить. Це може бути бажання помсти за зраду чоловіка, і тоді вона може копіювати цю зраду. Тобто, якщо у чоловіка це було епізодично одноразово, значить вона теж може зрадити одноразово. Якщо це тривало декілька років, вона теж може завести такі стосунки, і причому жінки дуже підступні в цьому плані, і вони часто заводять це з якоюсь такою значимою особою для чоловіка. Це може бути або брат, або партнер, або кум, або от хтось такий близький, щоб чоловіку було ще подвійна така помста і подвійна ніж у спину, тому що це подвійна зрада.
Здається, між ними щось було.
Ми ж ніколи не знаємо, про що люди думають, чим займаються.
You never really know what goes on in people's minds or what they do, right? You spend every second with somebody.
Ти можеш проводити з людиною все життя, а таємниця нікуди не подінеться.
There's still this part that's a mystery.
Розумієш? А таємниці – це завжди дуже сексі.
Mystery. Uh, sexy.
Я загадка для себе, постійно себе дивую, чесне слово.
I'm a mystery to myself, honestly. I surprise myself all the time.
Головне просто, просто, ну, робити усе, щоб не почуватися жертвою цього життя.
You just do whatever you have to do not to feel like a victim of life,
Розумієш? Так?
you know? You just use the imagination.
Задій уяву і усе. Ти вже був на Ізола Белла?
Have you been over there yet to Isola Bella? I really want to go before we leave.
Так хочеться побувати там перед від'їздом. Давай.
Walk with me.
Ходімо.
До речі, це один із моїх найулюбленіших серіалів, епізоди з якого я використовую. Так склалося чисто випадково, що от він підходить під дану тематику. Подивіться, будь ласка, це «Білий лотос», другий сезон. Він мені сподобався набагато більше, ніж перший. Якщо ви хочете більш детальний огляд цього серіалу, то напишіть мені, я збираюся розпочати таку рубрику на своєму каналі. А поки що ви можете подивитися поепізодний розбір цього серіалу у моєму інстаграмі. Тому знаходьте мене в соцмережах, підписуйтеся і дивіться розбір епізодів цього серіалу. Жінка може бажати помститися за якісь інші провини, чи уявні, чи справжні, які були в історії цієї пари. Ну, якісь чоловіки були грубими, можливо, примінили фізичне насилля.
Можливо, не стримали обіцянки, можливо, годували обіцянками багато років і, так би мовити, не тримали слово. Коротше, щось було, за що жінка накопила е, образу і вирішила таки помститися. Жінки в цьому плані досить підступні, і ті жінки, які не вважають себе жертвами, не хочуть підставляти другу щоку, але й не можуть діяти е, відкритим методом, а можуть е, діяти отак от прихованими методами. Сюди ж ми віднесемо також і помста за неуважність. Може, це не було задумано як помста, як така, але жінці просто не вистачає уваги, немає спілкування, можливо, пара вже живе багато років і тому відбувається така поступова сепарація, вони вже більше живуть як сусіди, бо мають спільне майно, спільних дітей. Це все є досить цінним, не хочеться його втрачати, але й відчувати себе бажаною і людиною теж хочеться. Також можливі інші причини, які ми бачили у фільмах і в серіалах, у мильних операх, але вони стають реальними і для України. І вони, в принципі, і були і раніше, просто не такими явними. Хтось когось шантажує, в когось якесь примушення, в когось робоче завдання. І це все також може мати місце. В більшості жінок все-таки це буде сукупність факторів. Вона знаходить таку людину, яка і підтримує її фінансово, або ж дає якісь бонуси по роботі, і е, такий чоловік привабливий і сексуально, може, її задовільняє, і е, поговорити є про що, задовільнити якісь інтелектуальні, романтичні потреби. Я хочу ще зупинитися на такому моменті, що для жінки, у якої не було досвіду зради, і вона не несла відповідальності за цю зраду, це може бути не таким очевидним. Тому що коли ми знаємо про щось з теорії, це не означає, що ми до кінця розуміємо, як це буде виглядати на практиці. Тому що це є такий живий процес, і невідомо, чи викриється ця зрада, чи коли вона викриється, діти будуть вже дорослими, чи ще маленькими, чим це закінчиться. І тому це така пригода, яка засмоктує. Жінка може потім сильно шкодувати про те, що сталося, коли вона почерпне всю цю глибину цих наслідків, коли чоловік не зможе їй пробачити, коли буде розрушена сім'я, коли потрібно буде все ділити, майно, дітей, роз'їжджатися в різні сторони, розірвуться сімейні стосунки із іншими родичами, ми втрачаємо і кумів, і все інше, коли от роз'їжджаємося і рвемо стосунки. І це не є таким очевидним.
Особливо, якщо жінка є молодою, тому що ну, вона не думає про наслідки, не прораховує їх там на багато років наперед. І тому буває так, що жінка зрадила свого чоловіка в одному шлюбі, от понесла всю глибину відповідальності, і потім настільки про це шкодує, вона настільки вивчила цей урок, що вона більше ніколи в житті не буде ризикувати тим, що вона має із цим партнером. Я знаю і інші історії, коли люди роз'їжджалися, сім'я ламалася з великим скандалом, ділили майно до останньої ложки, ділили дітей, більше ніколи в житті не спілкувалися. Бували випадки із фізичним насиллям, так би мовити, покаранням від чоловіка. А жінка виходила потім заміж, створювала сім'ю із своїм коханцем і також народжувала дітей і проживала, проживає ось на даний момент вже багато років в новому щасливому подружжі. Тому говорити щось, загадувати важко, у кожного своя ситуація. Однак, як я вже сказала, життя – це живий процес, і ми не завжди можемо все передбачити і зрозуміти, як воно складеться. Також коротенько хотіла би сказати про що вважати зрадою, тому що насправді це не є таким очевидним. І те, що ви вкладаєте в поняття зради, не обов'язково вкладає ваш партнер. Знаєте, в будь-яких стосунках потрібно визначатися з термінами, так як в юридичному договорі. Коли ви почитаєте, то там сказано, це там сторона один, це сторона два, об'єкт договору такий-то. Тому, коли ви будуєте стосунки, дуже важливо на перших етапах визначитися, а що для тебе є зрада. Бо для когось флірт на роботі буде зрадою, а для когось і мінет не буде зрадою. Для куколда, наприклад, зрада – це коли вона мала сексуальний контакт, а він при цьому не був присутній або не бачив відео. А для когось і поцілунок буде зрадою. Тому важливо визначитися, що саме ви і ваш партнер вкладаєте в це поняття, для того, щоб потім не було розривів у цих поняттях. Якщо ви пропустили визначення зради на етапі побудови стосунків, тому що стосунки були давно створені, ви можете робити це зараз. І дуже важливо проясняти по ходу життя якісь моменти, якісь епізоди, які це життя підкидає. Ніколи не пізно. Якщо ще моменту цієї зради не було, якщо ви тільки або підозрюєте, або просто теоретично про це розмірковуєте, то надолужуйте із вашим партнером і обговорюйте, що для нього чи що для неї є зрада, тому що у нас усіх своя суб'єктивна картинка в голові. І дуже важливо, щоб у партнерів воно максимально співпадало. Тоді і виконувати умови контракту, договору буде легше. Також непогано обговорити санкції які наступлять у випадку зради. Ну, хтось одразу говорить, що для мене зрада – це повне табу, одразу розрив стосунків. Хоча, знову-таки, на практиці буває, що людина виявляється спроможною пробачити. Вона думала, що вона не пробачить, але, дізнавшись про всі обставини, саме для неї, ну, є можливим пробачити, якось продовжити стосунки з цією людиною. Тому, як то кажуть, ніколи не говори ніколи. Кожен сам відчуває, що він може, що він хоче, що для нього є зрада і наскільки глибоко були е, зачеплені його почуття. Ще пару слів про специфічну для України наразі ситуацію, яка склалася через війну Росії проти України. Коли хлопець, чоловік знаходиться на фронті, у нього залишилась дівчина, і вона от повідомляє, що вона розриває з ним стосунки, або ж вже він викриває, що мав факт подружньої зради. Надзвичайно важко такому чоловіку, тому що він і так несе всі ті ризики, ну, про які ми всі з вами знаємо. А ще й така трагедія особиста. Ну, що зробити, якщо жінка виявилася слабкою, якщо вона не здатна підтримувати такого чоловіка і пишатися ними, чекати на нього в тилу. Своя рубашка є ближчою до тіла і, ну, на жаль, це має місце. І чоловіки мені про це вже часто писали і пишуть. Інша ситуація, коли чоловік не на фронті, але залишився в Україні, а його сім'я, дуже часто жінка з дітьми виїхала за кордон, і ось уже майже два роки там знаходиться. Деякі жінки не збираються повертатися. Якщо жінка побачила в якому, в своєму оточенні привабливого місцевого чоловіка, це для неї в першу чергу шанс заякоритися там, в цій країні, і не повертатися сюди під ракети, чи самі, чи з дітьми. Ну, на жаль, так історично склалося, чи на щастя, що для жінки чоловік – це і фінансова підтримка, і соціальна підтримка, і моральна підтримка. Тому, ну, така жінка от, може із меркантильних якихось своїх помірковувань там затриматися і почати і процес розлучення, і якось якісь стосунки на стороні. Українські хлопці, на жаль, це так, це те, що відбувається із нами сьогодні. Але пам'ятайте, що статистика буде вже не десять до дев'яти, як співалося в якійсь старій радянській пісні, а Набагато кращу сторону чоловіків, тому вибір у вас є. І насамкінець хочу сказати, що не існує ніяких засобів, які стовідсотково будуть гарантувати і захищати вас від зради зі сторони жінки, ну так само, як і жінку зі сторони чоловіка. Тому що у стосунках двоє, наприклад, якщо це такі парні стосунки, тобто п'ятдесят на п'ятдесят. І як не крути, від вас залежить тільки п'ятдесят відсотків. Ви можете бути наскільки завгодно і класним, і розумним, і сексуальним, і все інше. Не факт, що щось не трапиться в голові у вашої партнерші, що не змусить її піти і зрадити навіть після багатьох років подружнього життя. На жаль, в цьому житті є ризики, і саме життя є ризиком. Тому може трапитися що завгодно. Дуже важливо також зберігати золоту середину і не впадати в якусь параною, і не починати бачити зраду там, де її немає, тому що цим самим ви можете або нервувати, або порушувати кордони вашої партнерші, або просто її навіть підштовхнути до зради, мовляв, ось ти мене провокував, і я це зробила. А також і не бути розовоочкариком, який не помічає якихось явних сигналів. Тому е, наснаги вам, терпіння, е, любіть, будуйте гарні стосунки і бажаю вам всього того, що ви бажаєте самі собі. А з вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що сталося у ваших стосунках, чи ви підозрюєте, чи ви вже зіткнулися з фактом зради, а також, що ви думаєте із приводу проговореного мною. До нових зустрічей в нових відео. Бувайте!